Не ставайте псами цього режиму, не ставайте його слугами, цього злочинного режиму. Згадайте справді, як казав попередній виступаючих, що сталося з тими, хто занадто р'яно намагався служити бандитам. Згадайте Кравченка, згадайте Пукача, згадайте їхню долю. Саме вас потім зроблять крайніми. Саме вас потім зроблять винними в тому, що сталося. Не виконуйте їх злочинних наказів. Не виконуйте цих злочинних наказів, будьте разом з народом.
Я хочу сказати дуже важливо, щоб всі розуміли, що не існує на сьогоднішній день вже окремих приватних випадків. Це все справа публічного інтересу. Величезна відповідальність всіх, хто вийшов на Майдан за тих людей, які там зникли. І по всім випадкам, коли ми бачимо, що людина потребує моральної або юридичної допомоги, на сьогоднішній день всі люди, щодо яких є відомості, вони забезпечені безкоштовною юридичною і психологічною допомогою. І
Мансіпов Ельвін Шамілович був затриманий і потрапив до лікарні номер 17. Звідти була остання звістка, і після того втратився зв'язок взагалі.
Як відвертається. Не хоче, правда? Хочуть через нашого бандита.
А не звірі віддавали наказ. Тому ми з вами повинні зробити все, щоб в нашій країні не було ні посадових осіб, ні громадських осіб, ні лідерів думки, нікого, хто міг би давати такі звірячі злочинні накази. Ми повинні зробити все, щоб не було ні Януковича, ні Азарова, ні цієї банди в уряді і в парламенті. І ми з вами зараз маємо сказати, що Захарченка відставку, Януковича відставку!
Слава Україні!